Вулицю Свердлова, що у селі Никонівка, називають ще вулицею Лелек. Сюди кожної весни прилітають чорногузи, щоб звити гніздо. І тим самим, згідно легенд, мають приносити селянам щастя і поповнення в сімействі. Орнітологи говорять, що птахи повертаються в те саме кубло. Спочатку прилітає самець, а за кілька днів у облаштоване ним сідало повертається самка. За повір'ями, боцюни прилітають лише туди, де панує злагода та любов. Злих людей вони відчувають одразу. Руйнувати лелечі гнізда не можна, кажуть, розлючений птах може принести біду. У Никонівці із буслами пов'язані інші повір'я. На вулиці Свердлова живе багато молоді. Хлопці та дівчата по лелеках визначають свою долю.
Як лелека на одній нозі стоїть, чи на двох, чи одну пару стрінеш, чи двох у парі. От такі у нас такі. А старенькі, хто знав, тут жив, то вони розказували, що там всякі ці повір'я. Ну, їх же всіх не пам'ятаєш там, що воно що до чого, що означає.
Із пернатими сусідами мешканці села намагаються жити в гармонії, але з кожним роком на вулиці лелечих гнізд стає менше. Їх знімають майстри Бердичівського району електромереж, бо хоча птахи несуть на крилах світло, але в оселях воно інколи зникає.